Господарським судом міста Києва продовжується розгляд справи номер 910/8124/16 за позовом публічного акціонерного товариства «Дельта Банк». Хто представляє інтереси від Дельта Банку?
Ваша честь, Шутов Олексій Олегович, діючий на підставі довіреності, залучений до матеріалу справи.
До товариства з обмеженою відповідальністю «Проціон Торг» є представники судового відповідача? Немає. Третя особа Національний банк є представники?
Ні, Добролюбов Олексій Вікторович.
Фонд гарантування вкладів
Музичук Леся Василівна діє на підставі довіреності.
від дослідного механічного заводу «Карпати». Немає? Ви представляєте, хто ви?
Спілка вкладників Дельта Банк.
Пострадавшие. Ви знаєте, про що йде мова, так? Ви ж громадськість, так.
Так. Так.
Тобто ви розумієте, що визнається договір недійсним та позивач просить зобов'язати вчинити певні дії. Склад суду суддя Ващенко. Права обов'язки відомі, зрозумілі в процесі сторони.
Відомо зрозуміло.
Так, ваша честь.
Довіряєте даному складу суду, не заявляєте відводів?
Немає підозри.
Ні. Відсутня була.
І клопотання ви подали через відділ діловодства позивач про розгляд справи у закритому судовому засіданні, так? На тому судовому засіданні суд звернув увагу, що потрібно, щоб ви подали мотивоване, обґрунтоване клопотання про розгляд справи у закритому судовому засіданні.
А так, ваша честь.
Будь ласка, оголосіть ваше клопотання.
Так, ваша честь. Ваша честь, з огляду на те, що в обґрунтування своїх позовних вимог акціонерне товариство «Дельта Банк» посилалося, зокрема, на постанови, які мають обмежений доступ, а саме постанову управління Національного банку номер 560 БТ та 692 БТ, на підставі яких акціонерному товариству «Дельта Банк» було встановлено певні обмеження, а також вводився куратор для погодження певних дій. З огляду на статті 61 Закону України про банки, банківську діяльність, з огляду на статтю 4.4 Господарського процесуального кодексу, а також статей 22, 32, 36 Господарського процесуального кодексу, просимо здійснити дослідження цих доказів вище перелічених у закритому судовому засіданні, Ваша честь, оскільки дані документи мають банківську таємницю, Ваша честь.
Ви наполягаєте на клопотанні про розгляд справи у закритому судовому засіданні і вважаєте, що це суперечить вимога щодо охорони комерційної або банківської таємниці. Так?
Так, Ваша честь, з огляду на те, що розпорядником цього документу є також Національний банк України, вважаємо за необхідне з метою збереження банківської таємниці здійснити встановленим порядком дослідження цих доказів у закритому судовому засіданні.
Зрозуміло ваше клопотання. Представник Національного банку України, ваша позиція незмінна, ви також наполягаєте на закритому судовому засіданні, так?
Позиція незмінна, да. Так.
Дякую. Фонд гарантування вкладів, будь ласка.
Підтримуємо заявлене клопотання в повному обсязі.
Так, шановні сторони, дане клопотання розглядається в нарадчій кімнаті, будь ласка. Можете речі залишити.
Шановні члени, сідайте, будь ласка.
Да.
Розглянувши клопотання, яке подано з боку позивача, заслухавши думку представників Національного банку України, Фонду гарантування, суд задовольняє ваше клопотання і здійснює розгляд справи у закритому судовому засіданні, оскільки досліджуються постанови, які містять банківську таємницю. Шановні